В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. До таких новин. США підтримують підготовку українських пілотів на літаках західного зразка F шістнадцять американського виробництва. Так прокоментувало у вівторок повідомлення про готовність до тренувань першої групи українських пілотів заступниця речника Пентагону Сабріна Сінг. За її словами, президент США Джо Байден дав зелене світло тому, щоб зробити це можливим, а також підтримати процес навчання українських пілотів на F шістнадцять. Деталі запитаємо в спікера, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Станіслав Маньков, технічний експерт з авіації. Вітаю вас, Станіславе, вдячна, що ви з нами.
Добрий день.
І так, дивіться, з американського боку поки немає офіційних заяв щодо деталей майбутніх тренувань, а попередньо президент Володимир Зеленський заявляв, що навчання стартує вже цього місяця, тобто в серпні. От на вашу думку, що чи хто міг гальмувати цей процес?
Перш за все, треба розуміти, що максимальне гальмування передачі нам сучасних західних літаків і старт навчання – це найбільший інтерес росіян, тому що сучасна західна авіація дуже сильно змінить всі розклади, навіть в невеликій кількості літаки при належному рівні підготовки техніків та пілотів. Такі літаки будуть сильно, дуже сильно впливати в позитивну для нас сторону. Можна сказати, що це одна з ключових умов скорішого закінчення війни, скорішої перемоги України, сучасна західна авіація. Тому я впевнений, що росіяни увімкнули всі свої можливі і неможливі важелі впливу. Вони е- і підкупали, і тисли, як тільки можна, щоб відстрочити, відкласти ці процеси навчання наших спеціалістів та передачу західної авіаційної техніки.
Розкажіть, скільки тривають навчання на таких літаках, скільки часу нам знадобиться?
Треба розуміти, що це достатньо незвичайна ситуація, коли повітряні сили України, які зараз масово на літаках радянського зразка, достатньо великі повітряні сили будуть переходити на літаки західного виробництва, і е, це достатньо незвичайна ситуація, коли масово буде перенавчатися велика кількість спеціалістів, як наземного персоналу, так і безпосередньо пілотів та командування. Е, тому ми можемо тільки орієнтовно подивитися на терміни навчання західних спеціалістів, західних пілотів, і е, після е, тренувальних літаків е, курс навчання пілота е, в західних країнах е, на бойовий літак, на бойовий винищувач вже, це е, плюс-мінус шість місяців, півроку йде курс підготовки. Це е, орієнтовна, е, орієнтовні строки підготовки, проте в наших умовах е, дуже багато змінних, які впливають на процес підготовки. Це і мовний бар'єр, це і кадровий голод наших повітряних сил, це також і потенційна неготовність тренувальних центрів західних країн до великого напливу спеціалістів, які треба навчити. Тому тут можуть бути великі корективи до, в реальних строках, як у подовження, так і в скорочення цих термінів.
Скажіть, будь ласка, хто навчатиме українських пілотів? Ви згадали за мовний бар'єр. Що це за фахівці будуть, з яких країн?
Попередньо була сформована коаліція країн, які погодились підтримати тим чи іншим образом навчання наших пілотів. Були згадані Нідерланди, були згадані Данія і, напевно, також Британія долучиться до цього процесу. Тому всі ці країни мають спеціалістів, які мали б знати англійську мову на достатньому рівні для ефективного тренування, ефективного навчання будь-яких спеціалістів. Проте реальний світ показує, що іноді і західні спеціалісти не завжди готові до сучасних викликів. Тому не можу сказати, що е, процес підготовки буде залежати тільки від здібностей наших пілотів, наших техніків, наших офіцерів. Е, значною мірою це буде тест західних тренувальних центрів на придатність до реальної роботи от в такому режимі швидко навчити, якісно, швидко і якісно навчити велику кількість е, спеціалістів.
Чим то чим еф шістнадцять вирізняється з-поміж інших літаків і з-поміж тих літаків, які є у нас на озброєнні в Україні?
А, перш за все, я підкреслив би те, що у порівнянні з нашими дійсними літаками, які стоять у нас на озброєнні, це винищувачі Міг двадцять дев'ять та Су двадцять сім, еф шістнадцять як платформа для озброєння, вона більш гнучка, більш е, перспективна в наших сучасних умовах. Е, так, ця модель літака не нова, вони приблизно за віком е, співвідносяться з нашими літаками, проте е, в наших умовах, коли ми відрізані фактично від доступу до сучасного озброєння для радянських літаків, опція еф шістнадцять з різноманітними модифікаціями – це для нас дуже це якісний стрибок для наших повітряних сил і в плані боротьби проти повітряних цілей, і в плані нанесення ударів по наземним цілям. Тому що платформа типу еф шістнадцять дуже поширена в світі, до неї дуже багато створено номенклатури високоточного озброєння для ураження різноманітних цілей, і це дасть нам широкий простір для маневру щодо постачання тих чи інших ракет, бомб та інших засобів, наприклад, контейнерів оптико-електронної розвідки або радіоелектронної боротьби.
Так, ви вже відповіли на питання.
Можна сказати, що у всьому, у всьому, що важливо для сучасного багатофункціонального винищувача, еф шістнадцять краще, аніж наші літаки, які стоять на озброєнні зараз.
Так, от давайте ще конкретніше про задачі. Ви вже згадали, що це може бути розвідка, нанесення ударів, переміщення, так, якесь. Поясніть, будь ласка, що ще може корисно принести нам літак еф шістнадцять?
Перш за все, що для нас важливо, цей літак може нести ракети протиповітряні такої дальності, що дозволить відігнати ворожу авіацію від нашого переднього краю. Це буде дуже потужна допомога для наших наземних військ, і ми зможемо боротися з ворожими бомбардувальниками, які зараз використовують плануючі бомби, не заходячи в радіус дії наших зенітних систем. Тобто, перш за все, це якісна, якісний стрибок у, у можливостях нашої винищувальної авіації для знищення ворожих цілей. У еф шістнадцять кращі радари, можливі модифікації до нього. У еф шістнадцять наявні кращі ракети протиповітряні і від різноманітних виробників, і це дасть нам дуже потужний приріст у ефективності збиття ворожих літаків.
Станіславе, ще питання щодо інфраструктури. Яка інфраструктура потрібна для літаків еф шістнадцять? Як українські пілоти зможуть ними користуватися? Чи є в нас така інфраструктура в Україні? Чи, можливо, розглядаються питання, щоб інші країни надавали свої плацдарми для зльотів? Ваша думка?
На мою думку, не треба якась особлива, не, не треба будувати якісь особливі сховища, злетні полоси чи тощо. Я вважаю, що ці літаки зможуть працювати з наявних у нас аеродромів або шосе, відрізків шосе, як наші літаки зараз це роблять. І при належній підготовці наземних техніків, офіцерів командування та пілотів, це, ці літаки будуть надзвичайно ефективні. Звісно, не можу сказати, що це одразу вирішить всі проблеми і всі виклики перед нашою авіацією, проте дуже сильно посилить можливості у боротьбі з повітряними цілями, перш, перш за все, це літаками ворожими, які скидають плануючі бомби, які наносять ракетно-бомбові удари по нашим передовим військам. І е, також такі літаки, як еф шістнадцять, зможуть допомогти боротися з крилатими ракетами різноманітної дальності, які використовує Росія проти е, нашої країни.
Це які ракети? Назвіть їх.
Е, переважно дуже, на жаль, вже відомі і е, поширені е, це Х сто один, Х три п'ятірки і ті ж калібри. Літаки еф шістнадцять різноманітних модифікацій зможуть ефективніше виявляти ці ракети і е, з більшою ймовірністю будуть знищувати їх ще до, на підльоті до ймовірної цілі.
І от останнє питання. На вашу думку, скільки літаків нам потрібно, аби якісно захищати повітряний простір України?
А, тут складно відповісти в якихось чітких цифрах, тому що дуже залежить від того, е, наскільки Росія відповість на поставки цих літаків, наскільки Росія буде а, змушувати свої повітряні сили атакувати е, наш повітряний простір після отримання таких літаків. Тобто треба розуміти, що російська авіація все ще серйозний ворог для нас, все ще серйозний противник. І е, якщо російське командування вирішить кинути всі сили для завоювання повітряного простору, то нам треба буде переозброїти в ідеальному випадку всі наші бригади, винищувальні бригади. Це понад сотню літаків нам треба. Понад сотню літаків типу еф шістнадцять саме для захисту від повітряного нападу нашого, нашого простору. Якщо більш реалістично дивитися на стан справ, то навіть одна ескадрилья, це десь порядка двадцяти літаків, буде дуже сильно впливати на розклад сил навіть в межах одного, одного сектора оборони, наприклад, командування «Південь» чи «Північ».
Почули вас, дуже вдячні за вашу думку. Дякую, що знайшли час, долучились до ефіру. Станіслав Маньков був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Зустрінемось в нових ефірах.